Вітаю, шановні 9 класи на уроці з історії України, і ми сьогодні розпочинаємо наш другий розділ, який називається «Українські землі в складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття». Сьогодні ми поговоримо про інкорпорацію українських земель до складу Австрійської імперії, тобто як так сталося, що українські землі увійшли до цієї держави. Австрія являла собою не країну, а імперське утворення. У 19 столітті вона складалася із суміші 11 великих народів і ряду менших етнічних груп, що населяли більшу частину Східної Європи. У 1800 році становили це близько 1/7 населення всього континенту. Поширюючи свій суверенітет на приєднані землі, династія Габсбургів, як правило, не змінювала традиційних форм влади в тих королівствах, герцогствах, провінціях і містах, які вона захоплювала. Наприкінці XVIII століття Австрійська імперія володіла приблизно 15% українських земель, а саме Східною Галичиною, Північною Буковиною та Закарпаттям. Австрійська імперія була багатонаціональною державою. У клаптиковій імперії Габсбургів, які її називали, не існувало єдиної уніфікованої системи управління, внаслідок чого землі, заселені русинським, тобто українським населенням, належали до різних адміністративних одиниць монархії з певними відмінностями в системі управління. Першими у складі володінь австрійських Габсбургів опинилося Закарпаття. У 1699 році воно разом зі Східною Угорщиною перейшло під австрійську владу. Однак панівні позиції в краї, як і раніше, належали угорській спільноті. Заселене переважно русинським українським населенням Закарпаття поділялось на 4 адміністративних регіони – комітати, тобто жупи, які підпорядковувались Пожонському, Братиславському намісницькому управлінню Угорського королівства. Уся адміністративна, військова, судова і фінансова влада в комітатах зосереджувалась в наджупанів, тобто адміністраторів, призначуваних намісницьким управлінням серед місцевих великих землевласників. Внаслідок першого поділу Речі Посполитої в 1772 році до складу Австрійської імперії увійшла Галичина. Приєднавши ці землі, імператриця Марія Терезія прийняла титул королеви Галичини і Лодомерії. Замінена таким чином назва Галицько-Волинського князівства стала історичним обґрунтовуванням володіння цими землями для австрійської імператриці, оскільки такий титул мали у XVIII столітті угорські королі, яким раніше належали ці землі. Австрійські імператори зберігали його до 1918 року.
На приєднаних землях влада утворила коронний край королівства Галичини і Лодомерії із центром у Львові, до складу якого увійшли українські Східна Галичина і Північна Буковина та польські Західна Галичина землі. Умовною межею між ними була річка Сян. Територія королівства поділялася на округи і дистрикти, кількість яких змінювалася. Уся адміністративна влада в коронному краї зосереджувалась в руках губернського управління на чолі з губернатором, пізніше намісником, якого призначав імператор. В округах і дистриктах влада належала війтам, у селах – мандаторам, тобто наглядачам, яких призначав війт, але утримували землевласники. Містами управляли магістрати, склад яких призначався адміністрацією коронного краю, а з 1870 року міські ради. Органом місцевого самоуправління краю став становий сейм. Однак збирався він лише один раз – в 1780 році. У 1786 по 1849 роки окремий округ королівства Галичини та Лодомерії становила Буковина. Її адміністративним центром були Чернівці. Австрія загарбала ці землі в 1774 році, скориставшись слабкістю Османської імперії після її поразки в російсько-турецькій війні 1768-1774 років. Марія Терезія обґрунтувала свої претензії на Буковину тим, що остання також входила до Галицько-Волинської держави, територію якої тепер володіла Австрія. Русини, тобто українці, становили більшість населення Північної Буковини. У 1861 році було відновлено статус окремого коронного краю князівства Буковина. Вперше автономний статус був проголошений ще в 1848 році. Входження українських земель до складу Російської та Австрійської імперії спричинило спільні зміни для їх населення. Ці території опинилися в складі імперської структури управління, прикметними рисами якої була перевага інтересів центру, засилля чиновництва, прагнення регламентувати життя підданих розпорядженнями зі столиці. Проте, у ставленні Австрійської та Російської імперії до українських земель також були відмінні особливості. Австрійський уряд ніколи не заявляв, що українські землі є корінними імперськими землями. Він лише доводив своє право володіти ними, визнаючи, що їх населяють інші народи. Імперія Габсбургів була об'єднанням різних народів, і жоден з яких не мав абсолютної більшості. Тому австрійська влада не намагалась нав'язувати своїм підданим єдину загальну імперську культуру.
Однак у національному житті західних українців, що раніше потерпали від мадяризації Закарпаття, румунізації в Північній Буковині та полонізації в Східній Галичині, під владою Габсбургів відчутним стало онімечування. У державних установах вживалася німецька мова, що значно посилило загрозу денаціоналізації українців. Західноукраїнські землі дісталися австрійській владі в досить збіднілому стані. Проте Габсбурги не збиралися утримувати ці території за рахунок інших провінцій. У 70-80-х роках XVIII століття на західноукраїнських землях відбувалося чимало змін, пов'язаних зі здійсненням у всій імперії реформ імператриці Марії Терезії та її сина Йосифа II. Особливо активізувалося здійснення цих перетворень за останнього, що й обумовило використання щодо них терміну «Йосифінські реформи». В аграрній сфері відбулися перепис населення, земель, якими володіли пани, і відповідно до нього визначено повинності селян і податки із землевласників. Після скасування кріпосного права селянство звільнилося від особистої залежності та стало спонукати до викупу своїх наділів. Проте панщина зберігалася. Було також заборонено застосування до селянства тілесних покарань. Панщину в неділю та свята, примусові роботи без згоди селян теж заборонялися. Йосиф II видав закон, за яким селянська панщина обмежувалась визначеною кількістю днів на рік. Одночасно із цим селянство дозволяло шукати собі заробіток поза межами свого села. Складовою аграрної реформи стала так звана Йосифінська колонізація новоприєднаних Австрійською імперією земель Східної Галичини і Буковиною з метою їх онімечування. Для неї відводились колишні королівщині, тобто державні землі та володіння ліквідованих монастирів. В результаті цього тут з'явились понад 14 тисяч німецьких колоністів. Водночас звільненому від кріпосної залежності селянству надавалися мінімальні громадянські права: одружуватись без дозволу пана і посилати дітей навчатися до школи. Для того, щоб судити, землевласник мав скласти суддівський іспит або найняти спеціального чиновника з відповідною освітою. Пізніше Йосиф II видав закон про скасування панщини та заміну її на грошовий податок. Проте після його смерті це рішення скасували. Адміністративні реформи сприяли посиленню централізації системи управління і покращенню керованості імперії. Німецька мова на всій території Австрійської імперії здобула статус офіційної. В релігійній сфері насамперед імператриця Марія Терезія зрівняла в правах греко-католицьку і римо-католицьку церкву. Римо-католикам заборонялось примушувати греко-католиків змінювати віру. Імператор Йосиф II пізніше надав рівні права у своїх володіннях як прихильникам усіх християнських церков, так і представникам єврейської спільноти. Некатолики здобули однакові з католиками права на державну службу. В освітній сфері імператриця Марія Терезія за шкільною реформою 1777 року визнала за всіма своїми підданими право навчати дітей в початковій школі їх материнською мовою. У Відні в 1774 по 1784 при церкві Святої Барбари відкрили державну семінарію Барбаріум для навчання греко-католицького духовництва. За правління Йосифа II її закрили, а натомість утворили семінарії у Львові та Ужгороді. Із 1784 року відновилася діяльність і Львівського університету, при якому для студентів-русинів створили студіум Рутеніум, тобто Руський інститут, де предмети викладалися церковно-слов'янською мовою. Кількість населення українських територій в складі Австрійської імперії наприкінці XVIII століття становила 2,5 мільйонів осіб, а на початок ХХ-го зросла до 6,4 мільйонів. Західних українців австрійська влада в офіційних документах називала рутенами, а вони самі себе русинами або народом руським. Впродовж XIX століття серед місцевих русинів набуло поширене нове національне ім'я українці. Щодо релігійної належності, сповідуючи християнство, українці Буковини, як і українських територій в складі Російської імперії, були православними, а Галичини і Закарпаття – греко-католиками. Наприкінці XVIII століття з 2,2 мільйонів населення Східної Галичини русини, тобто українці, становили близько 65%, поляки 20%, євреї 10% і 5% інші національності. Однак поляки, хоча і були меншістю, зберігали провідні позиції в краї. Представників русинів серед великих землевласників і міської верхівки майже не було. Населення чотирьох комітатів Закарпаття, де зосереджувалась русинська спільнота наприкінці XVIII століття, налічувало близько 250 тисяч осіб, із яких 40% становили русини, тобто українці. Іншу частину населення регіону складали угорці, євреї, німці, словаки.
Більшість закарпатських русинів становили селяни, залежні від угорських землевласників. Більшість русинської знаті за тривалий час іноземного панування перейшло в католицьку віру і змадяризувалася. Вірність традиціям свого народу зберігало русинське греко-католицьке духовництво. Значним є внесок греко-католицького духовництва в захист галицьких і закарпатських русинів від переходу зі східного католицького обряду до західного, що в свою чергу перешкоджало полонізації та мадяризації. Чимало греко-католицьких священників жили в селах, на відміну від римо-католиків, їм дозволялось одружуватися. Свої духовні обов'язки священники поєднували із селянською працею, працюючи на утримання родин. Греко-католицьке духовництво мало беззастережну довіру селянства. Внаслідок цього в тогочасних історичних умовах воно стало єдиною можливою суспільною елітою для галицьких та закарпатських русинів. На Буковині наприкінці XVIII століття жило близько 75 тисяч осіб, із яких русинів становили 69%. Найчисельнішими національними меншинами тут були румуни та євреї. Провідні позиції в регіоні посідали румунські бояри-землевласники, більшість русинського населення становили селянство. Русинська шляхта зрумунізувалась ще в попередні століття. Розгортанню румунізації населення Буковини чинили опір лише невелика верства місцевого православного духовництва. Тобто ми з вами бачимо, що на початку 19 століття три українських регіони, а саме Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття, увійшли до Австрійської імперії Габсбургів. А якщо порівнювати становище українців в цій імперії з Російською імперією, то становище буде дещо кращим, хоч і спостерігається теж денаціоналізація українців. Але все одно австрійська влада не заперечувала про існування окремої української нації, на відміну від того, що робилось в Російській імперії. Домашнім завданням у вас є параграф 12 підручника Ігоря Щупака і завдання мисли творчо на сторінці 101. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.